Ну, грабеж. Платить такие деньги за что? За чуть теплые батареи, но это уже просто слишком.
После тех тарифов, которые были, которые росли все время, и в данный момент, которые поднялись, просто нереально с нашей зарплатой это все оплатить.
Це перші емоції містян, які отримали платіжки з новими тарифами. У середньому вартість комунальних послуг зросла на третину. Киянка Тетяна Коваленко мешкає з маленьким сином та матір'ю на Дарниці. На трьох ділять 12 квадратних метрів та 1000 гривень доходів на місяць. За новими тарифами за комірне мають віддати 200 гривень. Щоб платити менше, жінка прийшла оформити субсидію.
160 без води гарячої, без електроенергії. Ну, з дитинкою, самі розумієте, дуже важко в наш час.
Таких як Тетяна, в місцевому управлінні соцзахисту понад 2000. Це на 30% більше, ніж торік. Право на субсидію мають усі містяни, які сплачують за житлово-комунальні послуги більше ніж 15% від сукупного середньомісячного доходу.
Якщо в складі сім'ї є неповнолітні діти, інваліди першої, другої групи, і дохід на одного члена сім'ї не перевищує 50% від прожиткового мінімуму, тобто 477 гривень, ця сім'я буде мати право на розрахунок, виходячи з 10%. І якщо в складі сім'ї лише пенсіонери, немає значення, працюють, не працюють, ми також будемо провадити розрахунок, виходячи з 10%. Тобто, якщо пенсія 800 гривень, то людина буде сплачувати лише 80.
Щоб оформити субсидію, треба мати паспорт, ідентифікаційний код, платіжки та довідку про заробітну плату за останні півроку. І ще один спосіб отримати знижку, але без черг – це сплатити за рахунками до 20-го числа.
За умови, якщо сплачено всі ці рахунки до 20 числа, якщо немає боргу, якщо платник не користується субсидіями і якщо у нього є договір реконструктуризації і умови цього договору виконуються в повному обсязі і вчасно.
Однак зрозуміти, чи є знижка, чи нема, у нових платіжках складно, нарікають кияни. Скільки вдалося заощадити грошей, стане ясно вже з наступного місяця.
Починаючи з березня місяця, люди будуть отримувати рахунки, де в обов'язковому порядку буде стояти примітка, який використовується тариф – пільговий чи звичайний.
Уранці гроші, увечері стільці. Підвищення тарифів влада аргументує словами класиків. Та чи дочекаються покращення житлових умов від сучасних Остапів Бендерів, кияни сумніваються.
Ну а как они могут покращиться? Счетчик я звонил, хотел на тепло установить. Так они, оказывается, не сертифицированы, не могут даже счетчики на тепло установить, чтобы не платить по таким грабительским тарифам.
Як не прибирали в парадному, так і не будуть прибирати, як не, то так і не будуть. А я думаю, що нічого не зміниться.